Champion of the world, the Tactical Tiger.
Там вклали, напевно, блядь, ну, чоловік п'ятдесят за пару днів. Григорович, іди подивись, що вони тут за хуйню пишуть, Григорович! Ти там втикаєш, давай, збирай манатки, ми тут домовилися все. Головне, не будь сцикуном. Це саме головне.
Всі хочуть з тобою, щоб інтерв'ю було записано. Всі постійно пишуть в інтернетах, е, на каналі: запишіть інтерв'ю з хати, давайте інтерв'ю з хати, з хати, запишіть. З хати. Ти популярний дуже сильно.
Не, не знаю, в чому, в чому це може бути навіть популярність. Нажимать? Хорошо.
Ти вже ти старий солдат.
Ну, я, якщо брати, то на війні з чотирнадцятого року.
Угу. А був тоді, пам'ятаєш, в чотирнадцятому році оцей такий е, проміжок часу, коли вже майже там був в оточенні, знаходився і Донецьк.
Був до того, поки, я так зрозумів, не зайшла да, регулярна російська армія, по-моєму, зайшло два десантних полка, якщо я не помиляюсь, да, і нашим пообіцяли зелений коридор, але, як то кажуть, по зеленому коридору ніхера не вийшло, і танки просто, блядь, там з п'ятисот метрів розстрілювали наші колони, які виходили з-під Іловайська.
Регулярно. Так, так, тоді був.
Оце саме такий, мабуть, був переломний момент. Можливо, навіть це чисто моє предположення, там були в нас, я думаю, зрадники у вищих чинах, які, які цьому всьому поспособствували на той момент.
Був в числі тих, хто е, казав, що от Росія точно нападе. Чи ти все ж таки був в числі тих, хто казав, що та я не думаю, вона може там десь.
Ну, як тобі сказати, я звільнився з військової служби у двадцятому році, так і до повномасштабного вторгнення, там півтори року встиг там трошки і побудь вдома, і попрацювати. Взагалі про це не думав, але от буквально за місяць там хтось там щось сказав, хтось ще щось. Але я думав, що це буде, скоріше всього, наступ там з Донецької області, ну, в Луганській області, а ну, то, що це буде настільки масштабно, там зі штурмом Ки- Києва, що вони там будуть заходити. Як все почалося, я приїхав додому, зібрав речі <laughs> і поїхав до пацанів своїх.
На початку війни е, метод нашої боротьби називався високотехнологічною партизанщиною. Можна називати цю війну високотехнологічною, тому що е, по, по великому рахунку все вертається до якогось е, масштабів і взагалі методів Першої світової війни і Другої світової війни. Ті самі, та сама артилерія, ті самі окопи.
Є така поговорка, Командиру артилерії похуй, скільки коштує твоя екіпіровка та яка в тебе, блядь, підготовка. Ну, я б навіть не, не сказав, що вона не технологічна. Подивись, скільки, скільки дронів. Е, зараз май, май, майже там в кожному відділенні є ті самі тепловізори, майже там через одного, в кожного третього бійця є П Н В, прибамбаси, приціли і все, все таке. Я б не назвав це низькотехнологічним. Потрібно, щоб хоча б у нас було однаково артилерії, як і, як і в них. А зараз ми маємо там один до трьох. Це хоча б артилерії, так? І те ж саме з бронетанковими військами, те ж саме там з П В О і всім іншим. Поки в нас не буде цього хоча б порівну по озброєнню, ну, я не знаю, це буде затягнуто, ну, набагато більше часу.
Будем стріляв. Будем стріляв, убивав.
Чому вибрав саме е, Азов? Розкажи от, про свій бойовий шлях до повномасштабного вторгнення.
Ну, в Азов я потрапив в початку, на початку дві тисячі п'ятнадцятого року. До цього я був в правому секторі. Особо я там сильно не повоював, але там поступив дзвінок від моїх друзів, які вже служили в полку. Типа, ну якого хуя ти там втикаєш, давай, збирай манатки, ми тут домовилися, все, приїжджай. Я зібрав речі на наступний день, купив квиток і приїхав, а на наступний день вже був, ну, на бойових. Типа, ну, <laughs> якось так. І так мене...
Яка спеціальність тебе була?
Е, спочатку я був заряджаючим гармати Д тридцять, потім навідником гармати, потім е, командиром гармати. У нас були артилерійські дуелі. От, е, їх було десь близько чотирьох за всю оборону Широкіно. Всі їх ми, ми виграли, але це було, ну, це було реально, блядь, стрьомно. Вони, вони, коротше, їбашили прям по нам, а ми прям, коротше, по ним.
А я ви так само за допомогою тих коптерів дивились?
Нас коригувала то лі Фурія, то лі Лелека, якщо я не помиляюсь.
Аніф.
От.
Орлан?
А хрен їх знає, хто їх нас коригував. Ну, було страшно. Десь, по-моєму, сімнадцятому я перевівся новостворений тоді зенітно-ракетний дивізіон. У мене була спеціальність стрілець-зенітник. Але на бойових, на Світлодарці в дев'ятнадцятому, ну, я тупо з піхотою був, ну, на позиціях, типу, поняв. І все.
Песня!
Асе, аміго! Погнали!
Мені неудобно, нахуй, максимально.
<laughs> Да я, да я сбоку сниму.
Це пізда. Подожди, давай. Я ебало валю, нахуй, це пізда. Гідзона, блядь.
Пізда!
Вже повномасштабне вторгнення. Спочатку підрозділ був на Мощуні.
В Мощуні було, блядь, ну, я тоді був, чесно скажу, я був охуєвший, тому що, ну, те, що було там, і те, що було в Мощуні, це взагалі дві різні речі, типа, все буває вперше, вперше по тобі стріляє, блядь, вертушка, вперше по тобі, блядь, скидує літак авіабомби, і ти такий, єбать, це що таке, нахуй, йобаний в рот, що тут происходит, пацани? Ну, а так норм, жопку, жопку в, кула, в кулачок і їбашиш далі, поняв?
Mm.
Ну, що, що, що нам ще робити?
А потім була Запорізька компанія.
Саме перше знайомство з Запоріжжям – це наша славнозвісна операція двадцять двадцять один, <laughs> прорив на Маріуполь. Ну, я чесно думав, що нам всім пізда. Так вийшло, що ми не змогли прорвати лі- лі- лінію оборони ворога, і нам довелося трохи відійти. Але про, про це все діло, діло мій командир Ролу вже, в принципі, розказував у всіх інтерв'ю, він там більш детально і цікаво це все описав. Ну, я думав, що, що, що нам піздець, ну і похуй. <laughs> Головне, не будь з цикуном. Це саме головне для кожного бійця.
Розкажи про свій останній бойовий досвід, що найбільше згадуєш і що би ти особисто зробив по-іншому.
Ну, останній мій бойовий досвід – це був виїзд нашого підрозділу на Бахмутське направлення. Я в основному був на командному пункті і займався координацією, деякі, в деякій мірі управління своїм підрозділом. Масивність артилерії, яка в них там присутня, постійні обстріли, які не зупиняються майже ніколи, і закидування наших позицій так званим м'ясом, тому що, ну, із того, що розказували мої хлопці, які, ну, непосередньо були на позиціях, ну, це просто отакі ешелоніровані атаки, блін, як в першій, в другій світовій, коротше, толпою по, по тридцять чоловік, блядь, в повний рост. Ну, блін, це просто повний капець. В них тупо ніколи, ну, в них, блядь, не закінчуються люди, їм на своїх солдат якось, вони за них не сильно переживають і женуть їх просто, ну, навіть не як військових, а просто як просто, ну, звичайну толпу, табун, блін, на, на кулемети, на міномети, на артилерію. Ну, блядь, у нас у пацанів, у наших стояло два кулемета Браунінга на, на, на позиції. І тупо на, ну, на, на, на них тупо перли, перли, ну, я не знаю, вони там вклали, навірно, блядь, ну, чоловік п'ятдесят за, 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 за пару днів. А вони тупо перли і перли, поняв. Ну, це, блядь, просто піздець.
Що касається нас, нашого підрозділу, то у нас якби кожен боєць – це цінна бойова одиниця, і за кожного свого бійця ми переживаємо. І ну, для нас дуже сильна втрата, якщо хтось ну, під, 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 в підрозділі, скажімо так, гине. Ну, плюс у нас оснащення трошки краще, там П Н В, тепловізори, озброєння, можливо, також. Ну і сама підготовка хлопців. У нас багато тих, хто служили і в полку Азов, і в інших підрозділах. Тобто вже який-неякий бойовий досвід в них був, а зараз за цих дев'ять місяців, що вже пройшло, вони набули його ще більше.
Champion of the World, The Tactical Tiger, Артем Кукуруза.
Взагалі думав, що це така, знаєш, як наша пропаганда про це, то що вони трупами завалюють.
Ну, скажу, ну, так було десь в перші три дні.
А там реально.
Ми, вони підтягнули всі свої резерви, які в них були. Всі ці резерви ми благо, благо, благополучно перемололи, і потім вже зайшли так звані більш-менш підготовлені ребятки з Ч В К Вагнер, і вже стали перебіжечками по двох бігать, снайпер у них вийшов, коригувальник, дрончики вони підняли, ну, все як має бути. Але і все рівно ми втримали позиції, давали їм гідну відсіч та, ну, втрати в них не менше, ніж в тих ребят, які були <laughs> за пару днів до, до, до цього. Навіть з відео з нашого коптеру, там є на відео траншея, де просто штабелями вони <laughs> валяються один на одному, а збоку там біля виходу з окопа два тіпочка просто стоять і курять, про щось спілкуються. Або, наприклад, як вони йдуть в атаку і просто тупо повзуть по, по своїх же вбитих. Ну, блін, я вважаю, що це ні в які правила ведення бою та війни не, ну, не, не вкладається. Просто ми, ми не можемо так, як вони, тому що в нас немає такого людського ресурсу, та й ну, це було б дуже тупо. Дуже тупо класти незрозуміло на що таку кількість, ну, людей і, і, і воїнів.
Там ще був випадок, що в окопі було дев'ять трупів, приїхала машина, вигро... десантувала ще дев'ять людей, і вони стали в той окоп.
Да, да, було, було, було й таке, було й таке. Та взагалі там, блядь, ну, <laughs> дохуя, дохуя чого такого, з якого я просто завалив їбало. Ну, Такого я ще, ну, не бачив за скільки років служби і участі в конфлікті цьому.
Ну, саме нехтування людським життям у підерів.
Да, да. Взагалі пофіг. Ну, взагалі пофіг на людей.
На цьому напрямку діє Вагнер. От як би ти його характеризував, навіть от в ідеологічному плані, в плані того, як вони військово діють?
Більш-менш воювати вони вміють все-таки. Тобто, ну,
Навіть з тим рівнем підготовки, який в них є.
ну, я думаю, там є підрозділи, в яких доволі непоганий рівень під, підготовки. Тим більше там, учитуючи їхні конфлікти в Сирії, там, де вони були. Але в них мало честі, як вони відносяться до, бі, до, бі, до бійців своїх, ну, типа, це не робить їм багато, багато честі. На самом деле, як я можу відноситись до Вагнера? Ну, для мене це ворог і все. Ну, пі, підари. Ну, можна так сказати. В прямому і в переносному смислі.
І в них дуже великі резерви.
Да, тратяться набої, тратяться вогневі средства, тратяться ті самі, ті самі даже акумулятори у коптерів, які постійно перезаряджати.
Ну, але таким методом,
Все уходить. А потім заходять більш такі обознані ребятки, які вже пробують щось там штурмувати, які теж втрачаються.
ну, які теж втрачаються.
Теж втрачаються. Теж в нормальній, в достаточній кількості. Але і, розумієш, і спецами воювати легше, як казав мій командир роти, бо спеці теж хочуть жити. Поняв? От то, от така примерно от хуйня, братан. Поняв?
Да, ну я, я взагалі, типу, я думав, що це от десь щось придумали, знаєш, із розряду Арестовича, що, типу, от закидають м'ясом. Вони, а це реальний факт. І я взагалі...
Ти розумієш, що всі люди думають, що ой, що там, блядь, триста тисяч мобіків. Та йобаний рот, блядь, в кожного цього ді...
Ні, то, це звичайно.
Кожен цей дебіл може зняти автомат з запобіжника, кожен цей дебіл може зробити постріл. А якщо таких двадцять дебілів зможуть вбити одного нашого, то це вже для нас, блядь, втрата, ну, яка вона не, яка вона є. Поняв? Або вони думають, що, блядь, старі танки теж сідла не мають, не мають гар- гармат, блядь. Ну, їбать, це нахуй танк.
Ні, але прикол в тому,
Це, блядь, танк, який виїжджає, який, блядь, стріляє нахуй і розйобує, блядь, твою позицію. Ну, по суті.
ну да, і прикол в тому, що в них не закінчуються ті танки.
Нет.
Вони просто мають ще оці, і вони ці просто гонять.
Конечно. Будь- будь-який старий танк це, це, це танк.
Тому, ну да.
Навіть якби там виїхав Т тридцять чотири і стріляв, блядь, з, з, з гармати, це все одно танк.
Да, в любому, в любому випадку буде летіти Ескалібур, який, ну, яких теж обмежена кількість.
Їбать. Конечно, конечно.
Почта пришла! Сука, вчера ждал почту, заебали, сука, опаздывать. Что за хуйня?
Укропы уходят, на, читай.
Укропы уходят.
Да.
Новые корабли для флота державы.
О, порядок.
Григорович, іди подивись, що вони тут за хуйню пишуть. Григорович, блядь.
Давай тепер проговоримо, поговоримо про велике.
Про що?
Про мистецтво.
Ой.
Який ти останній фільм подивився?
Ну, якщо брати, який би я порадив, я би порадив подивитися фільм «Падіння чорного яструба».
Який би порадив подивитися?
Він мені дуже Подобається. І ще є дуже непоганий фільм український, називається «Червоний». Дуже непоганий фільм, мені сподобався. Ем, там, де Мел Гібсон знімався, ми були солдатами, якщо я не помиляюсь, про в'єтнамську війну. Теж такий.
А, а врятувати рядового Райана.
Ні, ну це, звісно.
Достатньо. Це самий крутий військовий фільм.
Так, я згоден, теж непоганий.
Я таке постійно, коли це, на, на настрій падає, я його постійно включаю.
Я взагалі, як Я взагалі, як був, ну, малим, ще в мене була мрія стати танкістом, поняв, але щось, ну, не, не зрослося, поняв.
Настрій стає ще гірше.
<laughs>
Яку з світових війн або якихось військових конфліктів тобі було от цікаво вивчати і набувати звідти якийсь досвід?
Я дещо взяв там з чеченської кампанії в дев'яносто п'ятому році. Та ну взяти, наприклад, той же самий Бахмут в Чечні, який росіяни не могли там взяти щось чи, пів, чи півроку, чи, чи скільки, сто вісімдесят днів, по-моєму. Для мене більше як вдохновляв дух тих воїнів, які протистояли росіянам. От. В цьому і була саме цікавість.
Яка книга на тебе більше вплинула всього?
Найбільше вплинуло, ну, це, мабуть, <laughs> бойовий ста- ста- статут сухопутних військ. Це сама, мабуть, най- най- найкраща книга, яку я читав в своєму житті. І, ну, я бажаю, щоб кожен достойний чоловік або солдат її хоча б, блядь, прочитав, чувак. Це їм дуже буде потрібно. А якщо брати із такого, мені дуже сподобалася книга «На Западному фронті без змін». І у «Сталевих грозах». Я не пам'ятаю, це, по-моєму, Ернст Юнгер, я не помиляюсь. Так, ну ці дві, дві книги із тих, що я прочитав за останній час, мені сподобалися найбільше.
Все про війну.
Ну, а що? Вона просто тут <laughs> і тут.